Запрошую усіх на урок. Тема уроку: Як дістатись із варягів у греки? Шлях з варягів у греки – це торговий шлях, який у десятому-одинадцятому століттях пов'язував Північну та Південну Європу. Він пролягав від Балтійського моря до Чорного моря, зокрема по Дніпру. Наші предки використовували для подорожей по Дніпру човни. Вони були різного розміру та призначення. Маленькі човни, які називалися струги, використовували для полювання та риболовлі. Великі човни, які називалися лодія, використовували для торгівлі та військових походів. Човни були найзручнішим способом пересування по Дніпру. Вони були швидкими та маневровими. Крім того, човни можна було легко перетягувати по суші, якщо потрібно було подолати ділянку між водоймами. Подорож із варягів у греки тривала не менш ніж три місяці. Купці починали свою подорож у країнах навколо Балтійського моря. Потім вони пливли Дніпром до Києва. У Києві вони торгували своїми товарами, а потім продовжували свою подорож у Візантію. Що зараз пов'язує різні країни між собою? Сьогодні різні країни між собою пов'язують різні види транспорту, такі як літаки, потяги, автобуси та автомобілі. Крім того, країни пов'язують між собою інтернет та інші засоби зв'язку.
Як ми сьогодні дізнаємося про інші країни? Сьогодні ми можемо дізнатися про інші країни за допомогою різних джерел, таких як книги, журнали, телебачення, інтернет та соціальні мережі. До нових зустрічей!